Маленький сумчанин потребує допомоги. Максиму Шваченку 6 років, але він уже пережив 9 операцій. Хлопчик народився з однією ниркою. Через це з роками у нього почала розвиватись ниркова недостатність. Все, що змогли українські лікарі, уже зробили. Тепер повернути хлопчику надію на повноцінне життя обіцяють закордонні медики. Вартість такої операції – 20 тисяч доларів. Мама хлопчика таких коштів не має, тому звертається до всіх небайдужих за допомогою.
Матінко матусю, я тобі кланяюся, за Божа ласку, за дитинство казку.
Максимка не по роках дорослий, жвавий, непосидючий, любить поганяти у футбол, малювати і гратися разом із своїми однолітками. Мріє стати льотчиком, але вроджена патологія замкнула хлопчика у чотирьох стінах. Він народився з однією ниркою, вона не справляється з роботою сечостатевої системи, тому дитина змушена бути під постійним доглядом батьків. Перев'язки раз на 2 години і трубка збоку обмежує хлопчика у нормальному спілкуванні з дітьми. Максимці вже зробили 9 операцій. Тепер єдина надія на закордонних лікарів.
Попытка сохранить функционирующую почку, конечно, должна, ну, по максимуму помочь ребенку в том плане, чтобы сохранить эту функционирующую почку.
Увесь цей час мама хлопчика Ольга бореться за життя сина. Вона самотужки виховує Максимку і через його хворобу не може вийти на роботу. Родина ледь зводить кінці з кінцями, тому просить про допомогу усіх небайдужих.
Мы очень хотели, чтобы люди поддержали нас с Максимкой и все неравнодушные помогли нам собрать средства, чтобы дать ему возможность жить.
Перестань плакать.
Допомогти Максимці можна, перерахувавши кошти на банківську картку мами. Номер на екрані. Марина Фільченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.